Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Phoenix Drones, і сьогодні ми поговоримо про пропелери, з чого вони складаються, як працюють та їх основні характеристики. Тож погнали! Як працює пропелер в плані аеродинаміки? Пропелери створюють тягу, швидко обертаючись, штовхаючи повітря вниз. Кожна лопать має аеродинамічну форму, яка створює різницю тиску. Нижчий тиск зверху, вищий тиск знизу. Ця різниця створює підйомну силу, штовхаючи дрон вгору або вперед. Як в назві, так і на самих пропелерах можна побачити цифри. Але що вони означають? Перше число – це розмір діаметра пропів у дюймах. Більші пропи створюють більшу тягу завдяки більшій площі поверхні, але потребують потужніших двигунів. З правильним двигуном більший пропелер, як правило, ефективніший. Вони створюють більшу підйомну силу, тому можуть нести більше корисного навантаження. Менші пропи, навпаки, виробляють меншу тягу, але й менш обтяжливі для моторчиків. Швидше відбувається зміна обертів, тому дрон може бути більш маневреним. Розміри FPV-дронів зазвичай класифікуються за максимальним розміром лопатів, який можна використовувати на цій рамі. Наприклад, п'ятірка, сімка, десятка мають пропи 5, 7 та 10 дюймів відповідно. Друге число – це піч, тобто вигнутість пропелера. Малий піч дозволяє швидше набирати оберти мотора, більш чутливе управління та менше вібрацій. Вимагає менше крутного моменту від двигуна та споживає менше струму, але й має меншу тягу та максимальну швидкість. Великий піч створює більшу тягу, отже й збільшує максимальну швидкість. Вимагає більше крутного моменту для зміни частоти обертання, що може зменшити чутливість, якщо моторчикам важко забезпечити достатню потужність. Третє число – кількість лопатей. Дволопатеві пропи ефективні та мають низький опір, ідеально підходять для польотів на великій відстані завдяки зменшеному споживанню струму та кращому часу польоту. Трилопатеві пропи пропонують баланс тяги, маневреності та ефективності. Це найпопулярніший вибір для дронів. Пропи з чотирма та більше лопатями створюють більше тяги, але менш ефективні. Зазвичай використовуються в невеликих сіневупах для підйому більшого корисного навантаження. Наприклад, екшн-камери, зберігаючи при цьому компактний форм-фактор. Отже, менша кількість лопатей, вища ефективність, збереження заряду та менша тяга. Більша кількість лопатей – це більша тяга і краща вантажопідйомність, але й більші витрати заряду. Детальніше про тягу ми поговоримо трохи далі у відео. Для маленьких дронів часто використовуються і дволопатеві, і трилопатеві, аби зробити дрон водночас із сильною тягою та енергоефективними. Існують пропелери з чотирма, п'ятьма чи навіть шістьма лопатями. Чотирьохлопатеві пропелери чудово підходять для різких трас і поворотів, але вони менш ефективні, ніж трилопатеві, і обертаються з нижчими обертами при заданій потужності. Шестилопатеві пропелери не рекомендуються для нормального польоту через їх надзвичайну неефективність. Але мікросіневупи іноді використовують такі пропелери з великою кількістю лопатей, щоб підвищити потужність без шкоди для їх компактного форм-фактору.
Пропелери зазвичай виготовляються з міцного пластику, зокрема полікарбонату. Цей матеріал легкий, гнучкий і пружний, що дозволяє пропелерам згинатися або деформуватися під час аварій, не ламаючись. Існують також пропелери з вуглецевого волокна або дерева, які забезпечують підвищену жорсткість і точність. Чому на дронах два пропи за годинниковою стрілкою і два проти? Оскільки напрям руху потоку повітря в усіх пропелерів має однакову спрямованість, якщо вони матимуть ще й однакову поляризацію, то дрон втратить стабільність і буде перевертатись. Саме для балансу половина пропів розвернута за годинникову стрілку, на пропелерах позначається CV clockwise, а інша проти годинникової стрілки на пропелерах CCV counterclockwise. Так, потік повітря високого тиску зустрічається в центрі під дроном. Напрямок обертання на дроні можна конфігурувати двома способами: пропи всередину або назовні. Залежно від напрямку обертання пропелерів, конфігурація за замовчуванням у Betaflight Props in, тобто всередину. Якщо ви поміняєте напрямки на всіх чотирьох пропелерах, він буде Props out, тобто назовні. Це впливає перш за все на потік повітря і те, що стається з перешкодами перед дроном. Якщо пропи йдуть всередину, то гілки, сміття, пил при зіткненні будуть летіти в сторону основи дрона. Якщо пропи налаштовані обертатись назовні, то навпаки сміття та перешкоди будуть відштовхувати дрон або він їх. Зазвичай пропелери кріпляться над моторами, але також зустрічається так звана конфігурація пушера, яка поширена зазвичай в сіневупах, де двигуни встановлені догори дном, а лопаті виштовхують пуш повітря вгору, а не тягнуть його донизу. Залежно від розмірів використовуються різні методи кріплення пропів на мотори. Стопорні гайки є найпоширенішим способом кріплення для 5-дюймових і більше дронів. Пропелер встановлюється на вал двигуна і закріплюється нейлоновою самозатискною гайкою. Т-подібне кріплення ідеально підходить для невеликих, менш потужних дронів. Зазвичай це 2-4 дюйми дрончики. Пропелер кріпиться до двигуна за допомогою двох маленьких М2 гвинтиків. Вал двигуна зазвичай діаметром 1-1,5 мм допомагає центрувати опору. Для найменших вовчиків використовується метод прес-насадки. Пропелер просто насаджується на вал двигуна та утримується на місці внаслідок тертя. Тут не потрібні гвинти чи гайки, що зменшує вагу та спрощує заміну двигуна. Проте пропелери можуть злетіти, якщо двигун обертається надто швидко або під час зіткнень. Основне ми розібрали. Тепер давайте розберемо інші характеристики та зовнішні фактори, які варто враховувати при виборі пропелера. Тяга. Тяга вимірюється в грамах. Щоб ваш дрон міг зависати, пропелер повинен виробляти принаймні 1 грам тяги на кожен грам ваги вашого дрона. Щоб виконувати трюки або навіть просто злітати чи летіти вперед, вашому дрону потрібно більш ніж 1 грам тяги на грам ваги. Пропелери створюють більшу тягу, коли вони обертаються швидше, і меншу, коли вони обертаються повільніше.
Швидкість дрона також впливає на величину виробленої тяги. Деякі пропелери добре працюють, коли дрон зависає, але не дуже добре на високих швидкостях, інші навпаки. Вам потрібен пропелер, який врівноважує ці фактори та може створити достатню тягу на різних швидкостях. Можна подивитися тести на тягу двигуна, щоб дізнатися, який розмір пропелера найкраще підходить для вашого двигуна. Враховуйте, що пропелери можуть створювати на 20-30% менше тяги в повітрі, ніж на землі. І щоб точно оцінити характеристики пропу, його потрібно протестувати на швидкості, з якою зазвичай літає ваш дрон. Пропелер, який створює велику тягу з великим кроком, не обов'язково робить дрон швидшим, ніж пропелер з меншим кроком, який створює меншу тягу. Зі збільшенням швидкості пропа зростає і опір, що вимагає від двигуна більшого крутного моменту для обертання. Максимальна швидкість у дюймах на секунду дорівнює максимальна кількість обертів на хвилину помножено на крок пропелера і поділено на 60. У реальному житті такі фактори, як опір повітря, зустрічний вітер, кут атаки тощо можуть впливати на швидкість дрона. Тяга впливає на прискорення та кут атаки, тоді як оберти на хвилину впливають на максимальну швидкість. Щоб досягти найкращої швидкості для вашого дрона, вам потрібен баланс між тягою та обертами. Кут атаки означає кут, під яким повітря стикається з лопатями пропелера під час польоту, і це може суттєво вплинути на ефективність ваших пропелерів, залежно від положення та швидкості вашого дрона. Коли дрон зависає, повітряний потік переважно вертикальний, а лопаті пропелера залежать від кута для створення тяги. Пропелер з меншим кроком, як правило, більш ефективний у цьому сценарії, оскільки він плавно переміщує повітря і не вимагає високого крутного моменту. Наприклад, якщо крок занадто високий, наприклад, близько 90 градусів, це закінчується, так би мовити, шльопанням повітря, а не ефективним його витісненням, що призводить до марної витрати енергії та зменшення тяги. Коли дрон нахиляється вперед для польоту, кут атаки змінюється, і повітря починає надходити в лопаті пропелера під кутом, а не прямо знизу. На цьому етапі пропелери з більшим кроком стають більш ефективнішими, оскільки вони краще підходять для витіснення повітря під час руху вперед. Вони створюють більшу тягу з кожним обертом, що робить їх ідеальними для дронів, які підтримують високу крейсерську швидкість або потребують швидкого прискорення. Якщо ваша ціль набрати швидкість замість тривалого польоту, гарною ідеєю може бути спроба пропелера з високим кроком. Холодна погода створює значні проблеми для дронів і може вплинути на пропелери. Залежно від матеріалу, пропелери можуть ставати жорсткими та крихкими при низьких температурах, що збільшує ймовірність поломки під час зіткнення. Вага пропелера також значно впливає на продуктивність дрона.
Як правило, легші пропи забезпечують кращу продуктивність завдяки меншому моменту інерції, що дозволяє двигунам швидше змінювати оберти. Це робить ваш дрон більш чутливим і спритним. Важчі пропи мають більшу масу на кожній лопаті, і для їх обертання потрібен більш потужний двигун. Це може призвести до збільшення крутного моменту, що змусить дрон працювати інтенсивніше та, можливо, знизить загальну продуктивність, включаючи чутливість та ефективність. Легші пропелери також краще працюють з ширшим набором двигунів, оскільки їм потрібен менше крутний момент для обертання. Розподіл ваги лез також має значення. Коли центр маси знаходиться ближче до втулки, проп легше повертається та зупиняється, покращується реакція. Однак це означає, що наконечник буде тоншим і може бути більш схильним до поломки під час аварії. Коли вага ближче до кінчика, ви відчуваєте більший опір і ускладнення прискорення або сповільнення, зменшуючи маневреність. У місцях з меншою щільністю повітря, наприклад на великій висоті, ви відчуваєте меншу тягу від тих самих обертів двигуна. Це призводить до того, що дрон відчуває себе більш млявим і менш потужним, подібно до ефекту використання пропелерів з меншим кроком. Тому під час польотів на великих висотах доцільно використовувати пропелери з більшим кроком, щоб компенсувати зниження щільності повітря. Зміна пропелерів також може вплинути на налаштування підів та фільтрів вашого дрона. Пропи різної конструкції, розміру кроку чи кількості лопатей впливають на частоту обертання, вібрації тощо. Скажімо, якщо ви просто заміните HQ Prop 735-3 на GameFun 743, він все одно буде літати, але якщо ви перфекціоніст, ви також захочете налаштувати свій дрон під певний тип пропелера. Різниця стає ще помітнішою, коли ви використовуєте пропелери зовсім іншого розміру або кількості лопатей. Наприклад, двохлопатові заміните на шестилопатові. Тож, як правильно вибрати пропелери? Рами дронів зазвичай класифікуються за розміром пропів за найбільшим пропелером, який вони можуть вмістити. Ви повинні дотримуватись рекомендацій виробника рами щодо вмісту пропів, аби мати максимальну ефективність. Ось також маємо таблицю, яка вказує, який розмір пропелера використовувати з різними двигунами та напругою. Чимало пропелерів вже є на нашому сайті, тому радимо вам особисто зайти і переглянути. Пропелери є одним із найпростіших і найдешевших компонентів, з якими можна експериментувати на дроні. Розуміючи основи розміру кроку, кількості лопатей і матеріалу, ви зможете обрати правильний пропелер, який відповідатиме вашому стилю польоту та налаштуванням дрона. Не бійтесь пробувати різні комбінації та шукати, що вам найкраще підходить. А на цьому все і до нових зустрічей!